Всім привіт! Знайшов для вас нову активність. Зараз можна створити віртуальну картку від Bybit і отримати за це 10 доларів. Також можна запрошувати друзів, і за кожного друга ви будете отримувати по 20 доларів. Для цього нам потрібен верифікований аккаунт на біржі Bybit, в кого до сих пір його немає, ссылочка буде під відео. Потім в меню знаходимо вкладочку Карт, вона буде десь нижче. Ось вона. Мене відразу перекинуло на мою картку, тому що вона в мене створена. А вам потрібно буде заповнити невеличку анкету. Вказати місце проживання, я вказував рандомно, але якщо ви збираєтесь замовити фізичну карту, то вказуйте дійсну адресу. Потім відповідаєте на декілька простих запитань, вони ні на що не впливають, можете відповідати будь-як. Та в останньому вікні потрібно буде вказати номер телефону, емейл та реферальний код. Якщо ви хочете отримати 10 доларів, то вводите мій реферальний код, який я залишу під відео, або якщо у когось є у друга карта, можете його реферальний код вводити. Головне не залишити це поле пустим, бо нічого не отримаєте. Ось і все, ваша картка готова. Отак вона виглядає. Вас перекине відразу на головну сторіночку. Ось вона. Тут відображається ваш баланс. Баланс на карті – це баланс на біржі на гаманці фінансування. Відповідно, щоб поповнити карту, нам потрібно закинути кошти на біржу Bybit. Будь-яким методом, там можна через P2P купити, можна просто перекинути з іншої біржі, це вже як вам зручно. Далі, для того, щоб отримати 10 доларів, нам потрібно зробити будь-яку операцію з цієї карти. Можна оплатити покупку на AliExpress, особисто я так і зробив, замовив щось там за 1 долар. Також можна щось замовити на Jumia чи Amazon, або ж можна просто пару гривень задонатити в будь-яку благодійну організацію. Єдиний мінус, що потрібно чекати 14 днів на нарахування винагороди. Але саме головне, що вони точно виплачують. Також хотів вам нагадати за лаунчпули. Зараз у нас проходить лаунчпул токену F. І дивимося. За сьогодні мені насипало майже 6 доларів. І зовсім скоро, мабуть, завтра, зараз дивимось. Так, через 1 день і 33 хвилини розпочинається новий лаунчпул токену Xion. Як завжди, максимум можна покласти 2000 USDT на аккаунт та пасивно отримувати кошти. Тому, як завжди, раджу, не пропускайте. Якщо по карті чи по лаунчпулах будуть виникати якісь питання, будь ласка, в коментарях всім відповім. Всім гарного дня, дякую за увагу.